В цей прекрасний час, коли кучерявого накрили, Solana по п'ятнадцять, а на ефірі від кожного наступного мінта просто хочеться повіситись, хотілося б поговорити про те, про що ніхто не хоче говорити, а саме, коли Solana буде по сто. Хотілося б цього, але, на жаль, це не основна тема відео. Насправді хотілося б розкрити одну, вроді як просту, але до біса складно зрозумілу тему. Чи завжди більше дій дають більше результатів у крипті? Якщо просто включити голову, то це звучить банально, тому що якщо будувати будинок з більшими зусиллями, він побудується раніше, хіба ні? І це справді так. Або, наприклад, якщо говорити про YouTube, ютубери, які роблять по сто відео на добу по типу смішні приколи з індійцями, хоча вони зовсім не смішні і більше викликають сльози, особливо коли подивишся, скільки в середньому вони живуть. Але суть, я думаю, зрозуміла, і якщо взяти щось інше у приклад, то ми все одно прийдемо до того ж самого висновку. Але чи все так просто у крипті? Давайте розглянемо на прикладі ен еф ті, а саме отримання whitelist. Звісно, зараз отримати whitelist непросто та ще й безглуздо, тому що хороший ви ел навіть за п'ятдесят доларів не продасиш. Але суть в тому, що якщо ви будете отримувати whitelist у кожному проекті, то максимум, що ви отримаєте, це депресію і глибоке розчарування. А все тому, що це практично неможливо зробити, і навіть якщо ви отримаєте купу цих whitelist, а я сумніваюся, що вони будуть від крутих проєктів, ви все одно зараз їх не продасте. Я весь час веду до того, що у ен еф ті і у всій криптовалюті важливо концентруватись тільки на хороших проектах. Ну, наприклад, ви справді не отримаєте купу whitelist у хороших проектах, але у тих, яких отримаєте, зможете нормально так заробити, продавши їх на тому самому о те ес. І повірте, це набагато буде вам прибутковіше, ніж сто whitelist у гівнопроект. І медвежий ринок справді заставляє відсіювати більшість проектів, які не те, що не дадуть нам заробити, так вони ще й заберуть купу нашого часу на всякі завдання по типу «Створіть для нас відео мінімум на двадцять хвилин, де ви максимально хвалите наш проект, і це все у чотири ка якості». Хоча любий досвід – це досвід, але краще все-таки вибирати справді достойні проекти. А як зрозуміти, що проект достойний? Все просто. Тут є одне правило: якщо говорити про ен еф ті, то тут ми просто слідкуємо за тими проектами, які мають купу інфлів і якусь команду з інфлів. А якщо ми говоримо про проекти для амбасадорства або для тестнетів, то тут вибираємо ті, які мають дофіга бабла. Це чекнути можна на сайті Crunchbase. Просто вписуємо наш проект і дивимося, хто і скільки в нього інвестував. Я думаю, говорити, чому це важливо, не потрібно, бо якщо проект бідний, то і нам він нічого не зможе дати, хіба що сказати дякую. І тому ідея цього відео максимально проста. У крипті не потрібно робити все підряд, а концентруватися на сильних проектах. І так, у світі веб два нам здавалось очевидно ідея, що якщо більше робити, то це приведе до більших результатів. Але якщо так само мислити у світі веб три, то напевно ви станете або супербагатим, або Під кінець хотілося б сказати, що в принципі робити більше це у будь-якому випадку добре, тому що таким чином ви дуже сильно прокачуєте свій досвід і певні навички. Але якщо чесно, від цього пізніше буде мало користі, якщо ви не будете цього використовувати у сильних проектах. Зараз і досі ходять подібні чутки, що треба хапатись за кожну можливість у крипті, і це справді так, але всі можливості ви все одно не схопите, як би не старались, але якщо ловити тільки круті можливості, ви завжди будете набагато дальше тих, хто робить там по сто тестнетів у день тільки тому, що там є слово тестнет. Я надіюсь, що після цього відео ви будете старатись брати участь у справді крутих темках і скіпати все нецікаве. А якщо хочете дізнатись подібні темки, то підписуйтесь на мій Telegram-канал по крипті і N F T. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.